Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні розпочинаю нове відео із нової посилочки від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Це найулюбленіша моя кава із лінійки Tafler. Цього разу я взяла три новеньких кавуськи, тому що старі запаси в мене дуже швидко закінчуються. І я взяла ще собі емальовану чашку. Вона мені настільки сподобалася, що я вирішила каву іноді пити саме із такої чашки. У мене малі діти, і я думаю, що ніхто не здивується, чому саме я обрала таку чашку. Відкриваю нову упаковочку і хочу нагадати вам, що за моїм промокодом мама чотири ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Заглядайте в опис під відео, там є посилання, де можна замовити каву та різні смаколики, а також аксесуари. А також промокод на знижку двадцять відсотків, обов'язково не забувайте його використовувати. Неодноразово брала я ще різні шоколадки у компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, і це неймовірно смачно, тільки натуральні інгредієнти і неперевершений смак. Нагадаю, що замовляючи каву у компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, ви отримуєте безкоштовний помел під ваші потреби та безкоштовну доставку, якщо сума замовлення більше, ніж триста п'ятдесят гривень. Користуйтесь, замовляйте, кава дійсно дуже-дуже смачна, так як і різні смаколики із даного сайту. А ми сьогодні з Вовчиком ідемо до лікаря. Хочу взяти направлення. Хочу зводити дітей до лора, і мені треба електронне направлення. Перевірити наші аденоїди, чи вони в нас є. Бо я підозрюю, що у Вовчика вже досить така конкретна стадія. Він дихає в основному ротом, і в нього постійні йдуть по задній стінці сопельки. І кашляє він саме через ці сопельки, які збираються в нього е, в горлі. Ось так. Якщо я не помиляюсь, то це буде відповідь на те, що винна була не цвіль в кімнаті, хоча від неї треба позбуватися постійно, щоб нічого такого не було. Але ось саме можуть бути причиною кашлів постійних це аденоїди і постійні соплі через них. Трішки вам краси покажу, так, люблю квіточки.
Осінню їх так не вистачає. Дуже гарні. Треба буде собі в будинку також посадити. З Вовчиком і з кумою знову йдемо в кав'ярню Топчик. І ось тут у мене покупочки із секонд-хенда. Покажу вам далі у відео.
I'm twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Так, ми вже з Вовчиком під'їхали на маршрутці додому. Але додому не йдемо, йдемо в магазин. Я тепер з тих пір, як біля нас відкрився магазин Поляна, то в центрі міста майже і не скупляюся. Єдине, що купую там курку або заходжу на якісь акції в А Т Б чи в Сільпо. А так не бачу сенсу ніде нічого купувати, коли біля нас можна купити е, дещо навіть дешевше і буквально біля дому рукою подати. З Вовчиком одне задоволення шопитися, особливо, якщо його посадити тако в цей візочок. Наклала я продуктів стільки, що я думала, не донесу. Але, ви знаєте, я все змогла, все донесла. Дуже давно дивлюсь на ось ці пасти різні, з різними смаками, але сто двадцять п'ять гривень якось шкодую віддати. Дивилася топінги різні, джеми.
Джем малиновий коштує шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, маленька баночка, двісті двадцять мілілітрів, а я не закривала їх енну кількість домашнього джему. І тут дивлюся з кісточками, а в нас перетертий без кісточки. Треба на наступний рік буде більше закривати різних джемів. Бо ось дивлюся і хочу взяти це повидло, яблучно-вишневе на печиво дітям.
Ну що ж, давайте покажу вам, що купила. Ледь доперла, якщо чесно. Хоч це біля дому, але все рівно донести його з Вовою дуже тяжко. Так, тут у нас, давайте почнемо із самих великих, таких об'ємних. Борошно п'ять кілограмів, золотий врожай. Е, була неакційна ціна, здається, дев'яносто вісім гривень. Якщо не помиляюсь, чек діставати не буду. Дуже багато тут всього. Так, цукор п'ять кілограмів, до речі, акційний сто тридцять п'ять гривень. Далі ось така олія, три літри. Взагалі я хотіла взяти п'ять літрів, але я зрозуміла, що п'ять, п'ять і п'ять я не донесу. Тому, бо в мене ще ж тут таке дрібне, тому принесла три літри.
Далі взяла пироги по-домашньому з маковою начинкою. Я сьогодні і завтра, певно, точно пекти нічого не буду. Тому взяла, коштували вони, здається, тридцять вісім гривень чи тридцять дев'ять гривень. Ну, тут їх десять штук, і мені здається, що це досить так бюджетно. Це родина виробник, наш місцевий, тому, певно, так і дешево, бо якби десь везли, то було б дорожче. Яйця по п'ятдесят два майже, здається, п'ятдесят один з копійками, але вони такі великі-великі, гарні. Так, взяла ось такий домашній паштет, це на будівництво. Вдома ми паштети не їмо, а там треба. Так, взяла згущене молоко, бо якось хочу готувати горішки. Дуже давно не готувала. Приготувати дітям горішки, тому взяла баночку. Так, вершковий маргарин м'який взяла для випічки. Далі у нас тут гречка. Також взяла ось такий топінг, молочний шоколад. Не знаю, як він буде. Він відразу тут... Ой! Він відразу тут іде з дозатором. А я готую то млинчики, то оладки і думаю, буду дітям поливати. Взяла обухівську тут біля нас туалетний папір, три штучки. Далі у мене тут, як і казала, в магазині взяла повидло яблучно-вишневе, це на печиво. Взяла декілька упаковок печива Марія, в мене його їсть зараз тато, він також лікує щитовидку, ну і він геть без солодку, без печива мучного не може. Тому він їсть Марію, забрала всю, що була, вона така, знаєте, де-не-де є й бита, але, ну що тут поробиш, коли я забрала її останню. Далі тут у нас е, йдуть пряники, це медові кільця, я ще взяла ось такі лимонний пряник. Це, до речі, також виробник Родина. Знаю, що в нас в місті Костопіль виготовляють ці пряники, тому вони не дуже дорого йдуть. Взяла ще також ось таке згущене молоко з цукром, п'ятдесят вісім, здається, гривень. Масло Млечна долина. Взяла ось такий паштет також на будівництво. Це печиво тато. І взяла ще ось таке печиво також дітям. Взагалі все печиво я планую заховати і виділяти, тому що я в основному готую, але буває, мені просто нема часу щось спекти, тому якось так. Ще я взяла декілька пачок ось такої мівіни, також на будівництво, певно, закину. А в мене чоловік любить ще супчик з цієї мівіни, тому деколи вдома лишаю, але краще її вивезти на будівництво, там точно з'їсться. І ще я взяла дітям соломку, але вони вже її їдять. Ось така невеличка закупка, і це все вийшло мені на тисячу сто гривень.
Що тут їсти? В основному майже немає що їсти, але поновила хоча б такі запаси, як олія, цукор та борошно. Бо я люблю випікати, а коли нема цих інгредієнтів, без нього випічка ну аж ніяк не вдасться. Ну і плюс до всього яйця. Яйця в нас дуже швидко йдуть. Так, давайте покажу вже в нас вечір, що ж я там купила на секонд-хенді. Хоча це все у мене шкарпетки. На фоні ви можете чути, як діти купаються. Ну, в однокімнатній квартирі так завжди. Так що тут нічого не зробиш. Так, тут в мене є чек навіть. Тут у мене на вісімдесят п'ять гривень дев'яносто шість копійок. Так, ну що ж, давайте на вісімдесят шість гривень порахуємо, скільки ж в мене тут шкарпеток пар. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пар дитячих шкарпеток. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять пар дорослих шкарпеток. Ви знаєте, мені здається, що таку кількість шкарпеток купити за вісімдесят п'ять гривень – це просто вдача. І у мене є, до речі, шкарпетки із секонд-хенда, яким вже три роки і зносу їм немає. У мене швидше шкарпетки із секонд-хенда загубляться один, ніж вони порвуться. Треба просто дивитися, перебирати і Можна знайти щось нормальне. Так, хочу е, трішки відповісти на запитання, яке мені е, задавали нещодавно під відео. Відписати немає часу якось, тому вирішила, да, записати відео. Е, питали мене, як я лікую щитовидку свою і так далі. Да. Сідай, будемо їхати зараз, сідай. Коротше кажучи, я ніколи не казала, які я п'ю таблетки, тому що кожному приписують їх різні. І в основному це вам має назначити лікар. Ніхто не займається самолікуванням щитовидки, особливо, якщо ви собі і самі діагноз поставили і так далі. В основному, якщо вас не влаштовують результати, не влаштовує ваш лікар, змініть лікаря, проконсультуйтеся ще в якихось місцях і так далі. Тому що я скажу, що мене мій лікар влаштовує, в мене є позитивні зміни, в мого тата також, тато мій також ходить до цього ендокринолога. І в основному лікування відбувається разом із дієтою. Тобто всі запальні процеси, взагалі щитовидка – це такий орган, який може запалюватися, і всі запальні процеси не люблять. Борошняні вироби не люблять, молочку. І можете взагалі в інтернеті почитати дуже багато всього, тому я розказувати тут не буду. В мене є відео. Я не пам'ятаю, якщо знайду, то лишу посилання в описі під відео. Є в мене відео, там, де я розповідала про свою дієту. Хоча в основному вона є на моєму каналі про схуднення, там, здається, одне із перших відео. Так, поклади. Це у нас татко ще з села лишив. Я, до речі, зараз буду вести машину в ремонт назад. Побачимо, що вони зроблять. І Вовчик наш іде, до речі, в садочок. Так що на сьогодні Вова, невеличке свято. Мінус одна дитина, він вже практично не кашляє, кашляє тільки коли лягає. І я говорила з лікарем, він сказав, що це може бути, бо аденоїди, швидше всього, вони в нас сто відсотків є. І якщо він ходить так і не кашляє, а кашляє тільки тоді, коли лежить, то можна йти в садочок. Тобто ми взяли довідку і сьогодні їдемо в садочок. Да, Вова? І...
Так, Вовчик в мене вже в садочку, сходила з кумою я на каву і зараз біжу до машини і буду вести її в ремонт. Боже, я чуть не вмерла, виїжджаючи наліво з поворота. Таке робиться з машиною, це страшне, це страшне, я не знаю. Мені зараз треба виїхати ще на одну дорогу вліво, а далі я буду повертати тільки направо. Машина ідеально їде прямо, і машина ідеально їде, повертає направо. Но наліво це взагалі, я не знаю. Хоч зараз бери, розвертай машину задньою і тоді їдь, щоб було все направо, не знаю. Можливо, побачу зараз, як там на парковці, чи вдасться мені так виїхати. Коротше, один стрес з цією машиною. Я не знаю, чи вони забули щось прикрутити, чи вони забули щось під'єднати, чи що там сталося, чого вона наліво не хоче повертати, не знаю. Я їздила в основному не так багато, що ми там з'їздили в село. І раніше ще хоча б вона ніби в якісь ямки потрапляла, таке було відчуття, хоча дорога була рівна, коли наліво повертаєш, а це її сьогодні просто коробить. Це, ой, страшно. Страшно сідати за кермо, але треба, треба її зробити, бо я взяла направлення вже в обласну рівненську лікарню, повезу дітей і мені треба машина, я маршруткою точно не доїду. Це, о, напевно, я тут і розвернуся направо. Зараз побачимо. Напевно, так зараз і буде. Дам назад, але назад також треба вліво руля викручувати, побачимо. Так, іду я вже із С Т О, знову без машини, ножками. Коротше кажучи, виявляється, в нас на лівому колесі передньому була якась приставка, яка не повинна була би там бути. І під час повороту наліво в нас розтягується полосся якесь, не знаю, що таке полосся, але так вони казали, обговорювали між собою, о, що розтягується полосся і виходить так, що машину коробить. Е, сказали, що швидше всього, що це полосся не від цієї машини, бо підшипника, ну, вірніше, з цією приставкою підшипника повністю не можна прикрутити. Хіба що цю приставку е, Підпилювати якось там вони обговорювали між собою. Я так, знаєте, підслухала. Або що, ну, коротше кажучи, будуть, певно, ту приставку повертати. М-м- не знаю, бо їхати треба мені в лікарню, а як їхати, <laughs> Бог його знає. Бо машини немає, тому будуть сьогодні робити. Я думаю, швидко зроблять, і я її заберу. Ось такі, ось такі завжди проблеми бувають із машинами. Яку би ти не купив, завжди буває сюрприз. У мене, до речі, кума замінила машину, і постійно в неї щось вискакає. І машина не дешева. Це в нас дешевенька машина, а вони дорогу машину поміняли на ще дорожчу. Ось, і з попередньою машиною проблем не було, а зараз із цією машиною то є проблеми також. І ще й майстри не знають, що з нею робити. Ну, але час від часу щось знаходиться і машину роблять. Я вам скажу, що, а, знаєте, машина – це вкладення. Машина – це не дешево, машина – це дорого, але коли вас багато, велика у вас сім'я, а не ви один, то машину все-таки брати вигідно, бо маршрутками, пересадками і так далі з купою дітей дуже тяжко. Тому машина – це необхідність багатодітній сім'ї, а не якась забаганка. Бачите, яке дерево красиве золоте. Я тут біля річки знову. Ось бачите, яка береза гарна, золота-золота. Ой. Йдемо ми. Погуляю по центру міста, поки Вовчика забирати. Прийшли ми з Вовчиком додому, по дорозі побачили, що прорвало трубу десь на воду. Біля нас недалечко позвонила Юрчику, не встигли ми набрати води. Я сьогодні мала залізти в душ помитися, Юрчик мав помитися, бо завтра їде на екскурсію. І ви знаєте, що немає як. Посуд також ніяк не помиєш, хоча в мене тут тільки одна тарілка, там чашки і каструлька з-під супчика вчорашнього. Е, смажу грінки. Хоча я купила баклажку води, але смажу грінки. Оцей хлопець, Вова, оцей хлопець взяв і запісявся в садочку. А я вже була під садочком, а в нас там, я забула, що не було ніяких штанців. Коротше кажучи, він був в одних трусиках і шортиках. Ще тоді, коли ми починали ходити в садочок, було дуже жарко. І побігла я на секонд-хенд, купила йому одяг.
Купила йому штанці, ось ці, і купила йому колготки, ось ці. І купила йому футболочку і кофтинку. Колготки утеплені з начосиком, махрові такі, і штанці вийшли шістдесят вісім гривень, а ось футболочка і кофточка на дев'ять гривень. Ну, просто в різних відділах брала. Покажу вам зараз. Ось такі в нас тут типу гріночки. Я знаю, що дехто збиває яйця, додає ще туди молочко. Але я просто збиваю ось яйця, сіль і вимочую тут хлібчик і обсмажую ось так з двох сторін. І виходить дуже-дуже смачно. Моїм дітям дуже подобається. Навіть з чаєм, ну, дуже смачно. Ви знаєте, обожнюю я цю свою сумку, в неї влазить стільки всього, що це просто взагалі. Так, заходила в Василькову групу, виявляється, йому там в шафку кидали те, що на день народження дітям приносять. Були ось такі бумчики. До речі, ось таку соломку давали. Це вам, до речі, ідея, можливо, буде, що можна взяти в садочок дітям. Так, знімала я в А Т Б акції. Відео вже, напевно, на халявщиці вийшло, і там були по акції ось такі макарунці. Зараз з дітьми будемо пробувати, не знаю. Вони ось таких двох видів. Взяла чотири штучки. Так, це Васильку дали в садочку. Ще ось такий Несквік. Ще в А Т Б взяла по акції ось такі вушні палички. Тут їх двісті штук. Європейський майонез. До речі, зараз в А Т Б ще акція на тунець у власному соці. І взяла ось такий джем, абрикос, апельсин.
Мама. Мама.
Так, ось цей шоколадний трошечки роздушили. Тримай.
Я
І Вові відкриваю. І Вові такий, да? Відкриваю. Цей також апетитно виглядає, дуже гарно пахне. Вова. Ам, тут їж. Тут. Тут, ам, кусь, кусай. Ну, втікають всі від мами. Так, сьогодні з'їм я ось такий шоколадний, а Юрчик буде куштувати зелений. Юра, смачно?
Угу.
У нас, до речі, в кав'ярні по шістдесят п'ять гривень зараз макарунці. Ну, вони більші в об'ємі, звісно. Але м- також смачні. Смачно?
Угу.
Ну і скуштую я. Хоча я солодке зазвичай не їм, але мені самі цікаво, яке воно смачно чи ні.
Ви знаєте, кокос виражений. Ну і щоб я сказала якийсь там особливий смак. Ну, смачно. Нічого не скажу, смачно. По дванадцять гривень з копійками, вони зараз по акції в А Т Б. Я думаю, можна брати, тільки крему маловато. Так, ось це в нас кофтинка і футболка. Все разом вийшло дев'ять гривень. Дуже приємні на дотик, гарненький візеруночок тут повністю цілий. Ціна просто радує. Ну що ж, так я переживала за машину, що повернулася сьогодні вже з нею, протестувала, проганяла по всіх усюдах і повертала вліво, вправо, вперед, назад. Коротше, як хочеш, їздила, все вже нормально. Там дійсно була якась, коротше, махінація із лівим колесом, але загалом, я не знаю, чи це полосія, чи як воно там правильно називається, його не знайшли на цю дану модель і поставили якусь іншу і зробили примочку, я не знаю. Але поки що, ну, зробили все, потестували, віддали мені, я також потестувала, все добре, грошей з мене повторно не взяли зовсім. Я думала, що, можливо, щось буду платити, але ні, вони погано протестували і віддали машину. Так що це їхній косяк. Зараз ось я собі приїхала і йду додому.